Офіційні дистриб'ютори з продажу авто отримали можливість генерувати довіреності на право представляти інтереси покупця. Тепер акт приймання передачі транспортного засобу можна підписати, не виходячи з автосалону і не бігаючи по нотаріусах, як це було раніше. Нововведення дозволить автовласнику зекономити час і гроші.
Можна новому власнику насолоджуватись новим транспортним засобом, е, апгрейдити його, а тим часом машина буде зареєстрована і будуть видані реєстраційні документи безпосередньо в сервісному центрі.
Довіреність, а також акт приймання передачі транспортного засобу формується за допомогою єдиного державного реєстру. На документ можна накласти електронний цифровий підпис або підписати паперовий бланк. Фахівці попереджають, це нововведення стосується лише нових автівок. Ще одна новина для автомобілістів. Відтепер є можливість забронювати номерний знак для своєї автівки через електронний кабінет.
Власник може через сайт головного сервісного центру обрати будь-яку комбінацію номерних знаків, яка йому подобається. Це можуть бути як і звичайні комбінації, так і комбінації, які потребують додаткової оплати. І за допомогою сервісу електронного кабінету водія забронювати цей номерний знак у відповідному сервісному центрі, де він знаходиться.
Щойно автовласник зафіксує свою комбінацію цифр, вони закріпляться за ним автоматично. Протягом десяти днів номерний знак необхідно буде активувати.
Це потягне додаткову оплату, але не критично. Тобто сама послуга бронювання номерного знаку буде триста шістдесят гривень, та е, необхідно буде додатково сплатити за кожен день зберігання заброньованого номерного знаку в розмірі десять гривень вісімдесят копійок.
У сервісному центрі пояснюють, триста шістдесят гривень необхідно буде сплатити за звичайну комбінацію цифр, яка вам сподобалась. А ось за круті номери, які ви склали самостійно, необхідно буде викласти від чотирьох тисяч восьмисот до тридцяти шести тисяч гривень. Ігор Кононенко, Олег Каплій. Цей день.